Так, а зараз хочу показати тих червачків, що я чол... Чол... другове заселив. Він відказався брати. Ну, зараз покажу, як вони тут поживають. Тако накриті, і буду кавову гущу їх підгодовувати. Субстракт вогкий. Я ще й багато насипав, так аби йому було. От. Яких заселяв мальків, а які вже повиростали. От. Ну, трясайся, от. Може буде видно. От, бачите, які були мальочки, а які стали вже. Порозповзались. Зараз. Будемо займатися червачками у ящику. От. Клубками сі тримають. Перемішаємо трошки субстракт. От вам, друзі. Хоч одно добре, що віддав гроші за пінопласт. Робота вже таке. От. Є ті, що були більші, от які поставали, що я показував, що були більші. А ті ще маленькі. Ну що робити? Відказався, значить відказався. Будемо вирощувати. А там вже потепліє, може і пересиплю у цей обратно у червачник. Тут є така кава. Зараз трошки зволожу її дужче. З кофеварки.
Будемо підгодовувати. В інтернеті пише, що, що вони люблять кавову гущу. Ну, а що робити? Вже що маємо, то маємо. Ось тако. Легонько перемішаю. Субстракт вогкий, не є сухий. Але все одно ще, ще трошки полию. Та й буду накривати. От вам процес. Хочеш зробити комусь добре, получається як завжди. Комусь добре, собі свіжі проблеми. Ну, але вже є то, що є. О. Закрили ящичок, щоб не вилазяли. Будуть жити. Якось так, друзі. Коментуйте, може щось не так роблю. Хто ліпше знає, підкажіть. Пробуємо.